Стінка на стінку. Завтра опозиція змагатиметься з партією регіонів мітингами. Опівдні в центрі столиці пройдуть два багатолюдних марші. Один «Україна, вставай», організований парламентською меншістю, інший «В Європу без фашистів» від провладної більшості. Опозиція рушить від Європейської площі до Софійської, регіонали ж від станції метро «Арсенальна» до Європейської площі. Київська влада пообіцяла розвести марші на 45 хвилин. Теоретично все має бути спокійно. Втім, меншість може змінити маршрут і піти в обхід через Грушевського, Банку і Володимирську вулиці. Тоді зіткнення біля Верховної Ради неминуче, хоча в партії регіонів кажуть, що вступати в сутичку не збираються.
И нам хотелось бы, чтобы никаких не только провокаций, недоразумений вообще во время акции не было, там тем более, что собирается тысяч людей, которые будут присутствовать на проведении данного мероприятия.
Нам би хотілося, щоб ніяких не лише провокацій, але й непорозумінь під час акції не було. Тим більше, що збирається велика кількість людей. За попередніми підрахунками, це кілька десятків тисяч.
Натомість в опозиції уже заявляють, що влада перешкоджає виїзду учасників на акцію «Україна, вставай». Мовляв, всі шляхи на виїзді до столиці завтра перекриють, а правоохоронці відбирають у власників автобусів ліцензії.
Здійснюються усі можливі перевірки технічного стану, іншого, шукаються будь-який спосіб, власне, не відпустити цей транспорт.
Ніяких перешкод щодо організації мирних зібрань громадян на Україні органи внутрішніх справ чинити не збираються. Таких відповідних команд ніхто не надавав.
Тим часом охочим помітингувати за гроші висувають привабливі пропозиції: 100 гривень за 5 годин плюс екскурсія по столиці та ще й концерт. Оголошення з пропозицією заробити на акціях протесту з'явилися в мережі за кілька днів до акцій. Вербують як на мітинги опозиції, так і на протести регіонів. Щоправда, з приміткою «за антифашистів платять трохи більше». Регіонали підтвердили, гроші дадуть. Опоненти ж мітингують за ідею.
Нашим представителям мы оплачиваем автобусы по партийной линии, и мы оплачиваем суточные, люди должны где-то питаться.
Нашим представникам ми оплачуємо автобуси по партійній лінії. Також оплачуємо добові. Люди повинні десь харчуватися.
Они нигде не живут, поэтому мы больше ничего не оплачиваем, и они возвращаются потом назад.
Вони ніде не живуть, тому ми більше нічого не оплачуємо. Люди повертаються назад.
Це не наші методи, що якщо людина є проплаченою, вона ніколи не піде на протистояння. На реальне протистояння, на штурм, якщо він буде потрібен, мітингуючий піде тільки тоді, коли в нього очі будуть горіти.
В Службі безпеки України до мітингів уже готові. Правоохоронці кажуть, що реагуватимуть на кожне порушення порядку незалежно від партійного квитка.